Вітаю цей брифінг присвячений викриттю брехні з вуст російської державної пропаганди. Змушений розпочати з заяв, які Дозволив собі очільник Росії Путін під час щорічного звернення до російських законодавців. Текст його послання наповнений історичною неправдою, маніпуляціями та відверто пропагандистськими вкидами, починаючи з того, що, начебто, ми, тобто Росія, не воюємо з народом України, а сам народ України став заложником київського режиму. Дозволив собі таке твердження Путін, і це є звичайно неправдою. Адже саме Росія напала на Україну, а українська легітимна влада Середувала всі зусилля для того, щоб стримувати ворога та вибити його з території, які вони окупували. Так само неправдою є інші заяви Путіна під час свого звернення. Зокрема, спецоперація почалась для защити Росії і для ліквідації нацистської угрози. Цитує Путіна російський пропагандист Соловйов. Це є неправдою. Україна жодного дня не створювала жодних загроз для Росії в межах легітимної території станом на 91-й рік. Росія шаг за шагом буде. Рішать стоячі підні задачі, також заявив Путін в своєму зверненні, що вказує на повне фіаско розгорнутої ним військової кампанії, адже раніше були твердження про окупацію України протягом трьох днів та успішний розвиток подій на полі бою, тоді як війна триває вже цілий рік. І всі зусилля, кинуті російською владою, не принесли бажаного їй результату. Путін заявив, що Росія помніть о потугах України заполучити ядерне оружие. Також цитує Путіна Соловйов, і Це теж є брехнею. Україна ніколи не намагалась відновити ядерний арсенал. Більше того, в рамках відмови від ядерної зброї Україна отримала гарантії від Росії, які були порушені. Більше того, в рамках ядерного роззброєння Україна, компенсуючи борги за газ, віддала Росії ракети, які зараз сама Росія спрямовує проти України. Також Путін вкотре сказав неправду про так звані біолабораторії, які США розворачували у наших граніць. Жодних тверджень цієї тези немає. А вся інформаційна кампанія, побудована навколо так званих біолабораторій, покликана лише виправдовувати військову агресію Росії проти України. Загалом, в своєму зверненні Путін повторив тезу, яку активно використовують російські штатні пропагандисти, про те, що, начебто, Україна не має права на існування в своїх кордонах. Проект України почав зращуватися ще в дев'ятнадцятому віці, ще в Австро-Венгрії, щоб оторвати історичні землі от Росії, сказав Путін. Його слова співзвучні телеграм-каналам російської пропаганди, які теж ставлять під сумнів можливість існування України як незалежної держави. Цитую дослівно. Коли Україна раби питаються своїм океанським господарям, у них немає вибору. Виходці із несуществуючого господарства, іскусство територіального образовання, не способного оригінально мислити. вони не обладнають хоча б мінімальною культурою. Стверджує російський телеграм-канал Кремльівська прачка, який є одним з ключових рупорів пропаганди Москви. Такими заявами російська пропаганда і російський очільник підтверджують те, про що вже протягом року стверджує Україна. На всіх міжнародних майданчиках ця війна ведеться як геноцид проти українського народу, право на існування якого поставлено під сумнів на найвищому російському політичному рівні. Ну і говорячи про те, як останніми днями російська пропаганда розгорнула свої вітрила, можна згадати про те, як вони, наприклад, вкотре брехливо перекрутили одне з рішень української влади про присвоєння 10-ї гірсько-штурмовій бригаді назви «Едельвейс» Вони намагаються порівнювати цю назву з назвою одного з підрозділів німецької армії, часів Другої світової війни, і це є маніпуляція, адже відповідні військові підрозділи з назвою Едельвейс, існували ще до Першої світової війни в рядах Австро-Угорської армії. Так само в самій Росії назву «Едельвейс» мали підрозділи російської гвардії, тобто ці паралелі, які проводять російські пропагандисти, є просто брехнею для того, щоб звинувачити Україну в тому, що здійснює сам. Ма Росія Росія здійснює проти України геноцид та використовує фашистські тактики як в інформаційній, так і військовій сфері. Також є смішними потуги російської пропаганди шукати в діях українських військових ознаки вдумайтесь, сатанізму. В цьому присвячено цілий сюжет, який публікують російські пропагандистські ресурси, і, зокрема, Григоріїв. Сатанізм в вооружених силах України. Які свідетельства сатанізму знаходять на освобождених територіях? З чим зв'язано увлечення сатанізмом і нєоязичством в Україні? Запитують вони, шукаючи в цих. Питаннях можливість звинуватити Україну в неіснуючих злочинах для того, щоб виправдовувати свої власні злочинні дії проти України. Ну і на завершення брифінгу я згадаю ще одну, навіть не маніпуляцію, а абсолютно брехливий, але при цьому кумедний фейк, який опублікував російський пропагандист Соловйов. Він трактує відео в соціальній мережі TikTok, яке регулярно публікує один з його користувачів. Цей користувач знімає свого діда, так званий «дід». Толя, який відомий в українському Тіктоці, і ставить йому різноманітні запитання. І цього разу він пожартував над своїм дідом, питаючи його щодо можливого призову до збройних сил України. Тоді як Соловйов це відео на повному серйозі публікує як доказ того, що цитую Соловйова, в Харківській області український воєнкомат прислав бойовиків, щоб вручити повістку пенсіонеру, которому 85 років. Це є абсолютно неправда. А саме відео, яке публікує Соловйов, є лише жартами в соціальній мережі TikTok, і Вкотре доводить, що в російському медіасередовищі навіть не розуміють українських реалій. На цьому брифінг завершує традиційним закликом не вірити російським соціальним мережам, а довіряти виключно українським офіційним засобам масової інформації, українській політичній владі, українській військовій владі, збройним силам України. До зустрічі.